Ця система призначена для знищення цілей на середніх і малих висотах за будь-яких метеорологічних умов. Вона має покращені радари, потужні системи управління вогнем і може видавати залп із шести ракет. Це NASAMS – мобільна батарея зенітних ракет протиповітряної оборони. Дослівно NASAMS розшифровується як норвезька вдосконалена зенітно-ракетна система. Перемогти у війні, якщо ти не маєш потужного авіапарку, можна. Достатньо створити багатоешелонну оборону П П О, і NASAMS ідеально для цього підходить. А мобільність і маневреність цієї системи дозволяють швидко розгортати її не тільки в містах, а й навіть на різних ділянках російсько-українського фронту. Розробкою NASAMS займалися у вісімдесят дев'ятому році дві компанії – норвезька Norwegian Kongsberg та американська Raytheon. Справилися доволі швидко, і вже у дев'яносто четвертому З Р К став на озброєння норвезьких В П С. Швидкість у створенні зумовлена тим, що потрібно було терміново знайти спосіб протидії маневреним аеродинамічним цілям. У порівнянні з попередніми З Р К, які стояли на озброєнні до появи NASAMS, ця система має збільшені можливості супроводу та ураження цілей, пришвидшену реакцію на загрози, а нові цифрові технології дозволили уніфікуватися з іншими З Р К. Цікаво, що NASAMS – це фактично конструктор. Пускова установка – це одна деталь, Р Л С – інша, комунікаційний пункт – теж окрема система. Це дуже зручне і практичне рішення, адже знищивши якийсь один елемент, його можна легко замінити іншим. До слова, сама пускова установка вимагає транспортування спеціальним автомобілем. Щоби дати залп, їй потрібно встановити на спеціальні опори на землі. Контейнер підіймається, з нього виїздить автомобіль і все, система готова до бою. Це лічені хвилини. А мобільність, яку забезпечує транспортник, дозволяє використовувати NASAMS практично на будь-якій ділянці фронту. Сама система П П О постійно вдосконалюється та модернізується. Вона здатна фіксувати навіть цілі, що перебувають поза межами видимості. А простота конструкції та гнучкість використання дозволяють протидіяти як теперішнім, так і майбутнім загрозам. Кілька вогневих підрозділів об'єднуються в єдину мережу, щоб ефективно працювати в режимі реального часу і без будь-яких затримок. Що стосується тактико-технічних характеристик, то ефективна дальність використання до сорока кілометрів. При цьому максимальна висота, на якій можна збивати цілі – шістнадцять кілометрів. Час реагування всього лише десять секунд. Розгорнути систему і підготувати її до бою можна за десять хвилин, а от щоб зібрати, потрібно всього три. Загалом, NASAMS може обраховувати і фіксувати цілі, які рухаються зі швидкістю не більше тисячі кілометрів на годину.
І якщо говорити за специфіку використання, то NASAMS зазвичай не використовують в одному екземплярі. Основна одиниця – це взвод, в ньому три пускові установки, вісімнадцять ракет і одна радіолокаційна станція А Ен Ті Пі К'ю шістдесят чотири. Постріли усіх ракет здійснюються не пізніше, ніж за дванадцять секунд. NASAMS працює з ракетами «Амраам». У США їх називають «хлопавками». Це всепогодна керована ракета, яка має командне інерційне управління та активне радіолокаційне самонаведення. В неї дуже цікава специфіка роботи. Ер ел ес самонаведення захоплює ціль на відстані в двадцять кілометрів. Захопивши мішень, сам снаряд уже переходить в режим активного самонаведення. Ну а далі летить до цілі. І летітиме, допоки не знищить. Бойова частина осколково-фугасної дії, підривник або контактний, або активно-радіолокаційний. Усе залежить від цілі, яку потрібно знищити. За своєю природою NASAMS – це високомобільна система, розроблена з акцентом на операційну гнучкість. Усе для захисту портів, населених пунктів, складів і так далі. З дві тисячі п'ятого року саме ця П П О захищає Вашингтон, адже вона показала взаємодію з підрозділами вищого рівня, такими як З Р К «Петріот». Унікальність і технологічність NASAMS дозволяють системі працювати в арктичних, субтропічних і навіть в пустельних умовах. Відкрита архітектура забезпечує можливість покращення в майбутньому, а розсіяна система управління та роботи мінімізує шанси на тотальне знищення комплексу. Мобільність NASAMS дозволяє швидко відпрацювати і так само швидко покинути вогневу позицію. Маневреність і добрі Т Т Х зробили цей комплекс доволі популярним і сьогодні ним користуються у дванадцяти країнах світу. Постачання З Р К NASAMS – це суттєвий крок у збільшення можливостей української П П О. Адже таке озброєння ефективне не лише проти вертольотів, а й проти літаків, безпілотників, а в деяких випадках навіть крилатих ракет. Це сучасний, потужний і надзвичайно ефективний комплекс на полі бою. П П О – це одна із найнеобхідніших систем на фронті. Вони бережуть небо над головою, служать для захисту населення, важливих будівель та об'єктів, а ще прикривають наших захисників та захисниць на лінії фронту. Загалом це той захист, який сьогодні потрібен для України у зв'язку з війною проти Росії. Ця країна випускає сотні ракет, сотні безпілотників. Без П П О просто ніяк. Одна із таких систем, яка може прикрити і захистити, це З Р К IRIS-T S L M. S L M – це зенітний ракетний комплекс середнього радіусу дії. Його розробкою займалися в компанії Diehl Defence, яка лише у дві тисячі чотирнадцятому завершила усі випробування. Тобто це сучасна, потужна зброя, здатна знищувати повітряні цілі ворога. В основному таку систему використовують проти літаків, гелікоптерів, крилатих і навіть балістичних ракет.
Функціонал і можливості дозволяють німецькій З Р К справлятися практично з будь-якими загрозами. Звичайно ж, в радіусі його дії. Та для початку давайте розберемося в термінології. IRIS-T – це ракета, а от IRIS-T S L M – це уже сам комплекс, який перетворює ракету класу повітря-повітря на зенітний снаряд, призначений для знищення повітряних цілей. Зокрема, збільшуючи дальність використання і потужність. Головна особливість таких ракет у тому, що вони мають комбіновану систему наведення на ціль. Простими словами, це поєднання різноманітних сучасних цифрових технологій, які гарантують стовідсоткове влучання у мішень. Загалом компанія Diehl Defence ще з дев'яносто п'ятого року працювала над створенням технології, яка могла би перетворити ракету класу повітря-повітря на зенітний снаряд. Ніби проблеми в цьому немає, в Німеччині вже були схожі розробки. Але головний виклик у тому, що пуск мав здійснюватися із наземної пускової установки, щоб усе працювало як П П О. Німці насправді мають два типи П П О, якщо говорити конкретно за IRIS. Перший – IRIS-T S L M. Це З Р К середнього радіусу дії, тобто дальність ураження до сорока кілометрів, а максимальна висота до двадцяти. Другий тип – IRIS-T S L S. Це уже система ближнього радіусу дії. Максимальна дальність використання дванадцять кілометрів, а висота – вісім. Ну і теж одна із головних відмінностей в S L S – відсутні транспортно-пускові контейнери. Для України погодили поставки якраз модифікації S L S, і крім можливості стріляти на майже півсотні кілометрів, комплекс має сучасні радіолокаційні станції, здатні бачити ворожі цілі ще на відстані у двісті п'ятдесят кілометрів, і при цьому немає різниці, які погодні умови. Оскільки це нова розробка, доволі мало відомо про країни, які користуються таким озброєнням. Ясно тільки, що понад десять замовили собі єгиптяни. Вартість З Р К теж тримають в таємниці. До слова, для таких систем П П О практично не існує мертвих зон пуску, адже ракета вилітає вертикально і одразу може летіти у будь-який бік. Для П П О, які працюють під кутом, ракета, що пролітає позаду пускової шахти, просто в сліпій зоні. Самі ж пускові установки IRIS-T S L M можуть мати колісну базу вісім на вісім або гусеничне шасі, що дозволяє використовувати цю систему практично у будь-якому місці. Ракета, яка вилітає з цього комплексу, рухається зі швидкістю в три маха, тож повітряним цілям рашистів буде важко уникнути зіткнення. Та якщо швидкість ракети – це плюс, то от стаціонарний запуск – це вже суттєвий мінус. Попри те, що це доволі мобільна і маневрена пускова установка, запускати ракети вона може тільки з місця, а це суттєво зменшує шанси на її виживання. Щоби компенсувати цей чималенький мінус, німці розробили систему, що дозволяє працювати по кількох цілях одночасно на усі триста шістдесят градусів. Крім того, ракета має супутникову навігацію, радіокомандну та інерційну систему, а ще інфрачервону головку самонаведення.
Самим снарядом можна керувати віддалено з командного пункту завдяки простому підключенню до системи управління вогнем через стандартизовані програмні інтерфейси її можна з легкістю підключити до вже існуючих комплексів та програм П П О. Час розгортання такої зброї десять хвилин. Ще п'ятнадцять займає перезарядка, тож відпрацювати швидко і так само швидко поїхати, на жаль, не вийде. Однак цікаве рішення німці придумали з самою конструкцією комплексу. Застосували метод повної незалежності від шасі. Фактично, це як конструктор, який можна збирати і розбирати скільки завгодно разів. Це дозволяє легко маскувати такі З Р К і, що найголовніше, практично непомітно транспортувати їх на поле бою або для оборони міст. Це по-перше. А по-друге, саме така конструкція дозволяє замінювати або комбінувати технології, які використовуються в цьому З Р К. Враховуючи інтенсивність ракетних обстрілів Росії, сьогодні системи П П О – це одне із найважливіших озброєнь, які повинна мати Україна. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками і партнерами тільки сучасні П П О зможуть захистити наше небо і закрити його для російських літаків, безпілотників і ракет.